26 березня на Закарпатті хмарно з проясненням, місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5, вдень 7-12 тепла. У горах хмарно з проясненням, місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки від 5 морозу до 0. Температура повітря вночі місцями від 5 до 0, вдень від 2 морозу до 3 тепла. В Ужгороді хмарно з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень плюс 8, плюс 10. У Великому Березному хмарно, місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі знизиться до нуля, вдень прогріється до 3 тепла. У Перечині хмарно з проясненням, без опадів. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 8-10 вище нуля. У Міжгір'ї хмарно, часом невеликий дощ. Температура повітря вночі від мінус 1 до 0, вдень 1-3 тепла. У Воловці хмарно, місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Температура повітря вночі від 3 морозу до 1, вдень від 0 до плюс 2. У Мукачеві хмарно з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень плюс 8, плюс 10. У Сваляві хмарно, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме 3-5 тепла, вдень 7-9 вище нуля. У Тячеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 5. Вдень повітря прогріється до 8 тепла. У Хусті хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме 2-4 тепла, вдень плюс 6, плюс 8. У Виноградові хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 5 до 7 тепла, вдень від 7 до 9 вище нуля. У Берегові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 4-6 тепла, вдень 7-9 з позначкою плюс. У Іршаві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 6, вдень плюс 7, плюс 9. У Рахові хмарно, місцями невеликий дощ та мокрий сніг. Температура повітря вночі 3-1 морозу, вдень близько 2 тепла.